Після Другої світової війни не було такої війни, яка сталася в Україні.
Не було, і якщо ми, ну, якщо про історію, то до ООН була Ліга Націй, і вона теж закінчилась на тому, що Гітлер почав порушувати ці кордони, почав захоплювати його, ну, спочатку якимось чином ну, заблокували, а потім сама організація показала, що вона не спроможна вирішити, ну, величезна така війна в Європі, захоплення там, ну, купа країн, і ніхто нічого не робить, і сама організація.
Угу. Ліга Націй там.
Зараз ну, ця війна знаходиться тільки на території України. І чому вона? Ну, тому що в нас, виявляється, найсильніша армія в світі виявилась, і вона не пустила оцю всю заразу в Європу. І це не усвідомлюють багато країн. Тобто вони сидять там, ну, наприклад, ну, країни Старої Європи, наприклад, там Німеччина, вона ж взагалі нам там, ну, навіть і не хоче танки давати. Тобто вони там спочатку обіцяють, потім а ми вам не дамо і так далі. Тобто багато країн живуть в своєму світі, а Нью-Йорк, ну, ООН знаходиться в нього, ну, взагалі це далеко, в якійсь Україні когось там вбивають, ну, кожен день десь там вбивають.
Ну, так. Давайте.
Тобто вони так думають, вони не розуміють, наскільки серйозні такі тектонічні зміни в системі безпеки міжнародної вийшли. І тут, я думаю, нашій країні потрібно і президенту виступити з ініціативами нових організацій безпекових в світі. Тому що зараз реально це все ламається. І от стара Європа, от дивіться, наприклад, в Європі найсильніші ну, країни – це Франція і Німеччина за економіку. І вони зараз в цій війні, виявляється, вони не точно по наш бік. Тобто вони зараз, ну, так скажемо, винуждена, ну, на нашій стороні. Ну, тому що і німецькі, і французькі електроніка у всій російській техніці, у всіх ракетах. І ці ракети літають, і ці танки їздять зараз. І в них і цей ну, потік з газом і так далі. Тобто дуже багато таких речей, ну, так скажемо, неоднозначно. Тобто, а оці країни, Польща, ну, страни Балтії, там Румунія, Словаччина і так далі, вони ж розуміють, що таке Росія. І вони от, ну, більше всього борються, там Польща і так далі. І зараз вибудовується нова система, нова архітектура безпеки, в якій буде Україна, і Україна переможе, і Україна потім буде, ну, повинна зрозуміти, що їй будувати, коли, ну, почнеться розпад Російської Федерації, їй потрібно супроводжувати цей розпад, вчити ці частини і республіки, як їм що робити, як їм зробити свої конституції, як їм відбудувати економіку, як їм побудувати безпеку, як їм зробити логістику і так далі. Тобто нам потрібно це, ну, зробити, тому що тільки ми розуміємо, росіян, і ми маємо моральне право на те, щоб супроводжувати, як вона буде розпадатися.
Так, ясно, бо просто ці питання, знаєте, там не на часі, як ми завжди говоримо в ефірі.
Як досвід показує, що може це ну дуже бути на часі.
Я маю на увазі. Я маю на увазі, що, до прикладу, думка, переформатування Організації Об'єднаних Націй, ті процеси, які ви назвали, під час війни в Україні, яка триває, так? Тому що це ящик Пандори відкриється одразу. Немає безпеки організації, от такої організації, як ООН, як при всіх розкладах і моментах, яка не приймає тих чи інших рішень, все, там, крім Росії, можуть активізуватися будь-хто.
Ні, ще ОБСЄ є, ну ще є якісь організації.
Ну, ми пам'ятаємо та ОБСЄ, їхню роботу частково на тимчасово окупованих територіях Донбасу і Луганщини. Наша перемога буде. Ми всі в цьому впевнені, ми віримо в ЗСУ. Після перемоги, наскільки от ці процеси змін, переформатування, трансформації ООН і, зокрема, як на них зможе впливати Україна, і чи можна буде подолати ось цей бар'єр, бо юридичних механізмів позбавлення права вето не існує. Ми вже до цього про це говорили неодноразово.
Так, тому що це країна-засновник, так.
А тоді, потім як?
Я ж кажу, дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти, що от я повністю погоджуюсь з генералом Залужним про те, що якщо ми їх відкинемо до кордонів, то це просто ми відсрочимо просто наступну війну.
Угу.
Тобто нам потрібно йти далі. Це перше. Якщо ми підемо далі, то Росія почне розпадатися на якісь шматки. Ці шматки теж потрібно об'єднувати в якісь організації. Ну, наприклад, от, ну, була, наприклад, там якась там, ну, або буде антипутінська коаліція, наприклад. І нам потрібно об'єднувати, ну, я думаю, що у нас ще там 3-4 місяці, якщо, ну, піде ленд-ліз, у нас буде найбільше зброї четвертого покоління в Україні, в Європі.
Так. Так.
Тобто у нас буде суперсучасна зброя, сучасні технології. І ми вже можемо, як лідер цього спротиву, ми можемо об'єднувати якісь країни. І я думаю, що у нас повинна бути ініціатива, ну, тому що це стратегія. Тобто нам потрібно мати стратегію.
На роки.
Ми розуміємо, що ми переможемо, але нам потрібно другий і третій крок.
На роки, так.
І нам потрібно розуміти, що вони почнуть розпадатися, і ці країни, вони зрозуміють, що саме Україна їх захистила. І чому нам так країни Балтії і Польща допомагають? Тому що вони розуміють, що якщо Україна паде, то вони будуть наступні. От ми перемагаємо, і ми повинні навкруги себе об'єднувати країни. І я думаю, що не будуть проти ані США, ані Велика Британія, щоб Україна була регіональним лідером в Європі, Східній Європі, яка буде контролювати залишки Росії. І для цього нам потрібно вже стратегічно вибудовувати план, як це ми будемо робити. Тому що всі країни нам будуть давати гроші. Для чого? Щоб ми відбудувалися, щоб ця зараза ще раз не пішла. Тому що зараз всі країни зрозуміли Рубікон, всі кажуть про ядерну зброю.
Тобто до ядерного шантажу до цього часу ніхто, ну, крім Росії, не вдавався. Якщо говорити про ядерну зброю, то це небезпека для всієї планети. Тобто ядерної зброї стільки, що вся планета не витримає. І якщо вони вистрілять, то точно, ну, буде якась ответка.